Олександр Малюк вчиться програмуванню в навчально-технічному просторі Maker Spaces. Хлопцю 12. Він один з учасників проєкту «Покращення залучення та інтеграції підлітків, які постраждали від війни у приймаючі громади». В майбутньому, каже, хоче стати програмістом.
Мені подобається, що тут можна все змінювати і немає обмежень в діях. Вмію писати код, щоб об'єкт рухався.
Програмуванню учасників проєкту навчає Максим Непийвода.
Діти вчать основи програмування такого розповсюдженого контролера, і це дає їм змогу зрозуміти, в принципі, саму логіку функціонування будь-якої цифрової техніки. Тобто на базі Arduino будуються прості схеми, але з використанням цих простих ми можемо як фактично лего-набори, да, от, складати більш складні.
Навчально-технічний простір Maker Spaces діє на базі Центру профтехосвіти № 1. Директор Валерій Дяків каже, у проєкті беруть участь 45 дітей віком від 11 до 17 років. Окрім програмування, вони вивчають основи 3D-моделювання та графічного дизайну.
Цей простір, в першу чергу, зорієнтований на те, щоб діти могли більше спілкуватися між собою, щоб могли ділитися певними напрацюваннями, щоб набули певних таких мікрокомпетенцій і в подальшому, щоб могли технічно зорієнтуватися і обирали професію, яка потрібна для розвитку і відновлення нашої економіки.
Ремонт у приміщенні зробили власним коштом, каже Валерій Дяків. На технічне оснащення 100 тисяч євро виділили міжнародні донори.
Лазерний плотер, який здатний різати плоскі поверхні, метал, пластик або фанера чи деревина тонка. Це є настільний свердлувальний верстат, а це настільний фрезерний верстат для таких, можна сказати, мініатюрних робіт.
Проєкт реалізовує Подільська агенція регіонального розвитку. Курси безкоштовні. Заняття проходять тричі на тиждень. Стартували наприкінці жовтня, розповідає адміністраторка простору Оксана Сагадіна.
На сьогоднішній день потрібно дітям довести, що першість на ринку праці займають ті люди, які володіють мікронавичками. Це короткострокові курси, це тренінги. Це не потрібно 5 років бути там у вищій освіті, а за 1,5-2 роки вже здобути професію, вийти на ринок праці, спробувати себе у цьому, а далі будувати свою професійну кар'єру та траєкторію свою.
Навіть саморозвиток — це також в наші роки це також дуже важливо. Вчитель все дуже добре пояснює, тому саме зробити якісь певні роботи то доволі легко. Але треба розуміти деякі деталі.
Проєкт триватиме до 31 березня 2025 року, каже Валерій Дяків. Наприкінці навчання учасники отримають сертифікати. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.